Чи співають жаби в стінах? Під такою назвою презентували виставку в Івано-Франківську. На ній представили майже два десятки робіт військових художників та місцевих митців. Більше розкажуть наші журналісти.
Бачення мистецтва та речей, які оточують цивільних і військових. Саме це втілили у своїх роботах автори виставки.
Це робота Валерія Гоздуба за прізвиськом Гармитер. І він служить біля ось цих, в нього позиція біля цих териконів, вони окуповані. Він щодня їх фотографує, може не щодня, але ну, це така велика серія робіт, де він спостерігає за ними і, ну, я не знаю, чи це наближення, чи не наближення, але це якась така як мека, до якої ми прагнемо. Да? Ну, він весь цей час знаходиться там, і, і це, ну, якби дуже цікава ситуація, коли ти можеш бачити цей ландшафт, котрий окупований.
Усі твори індивідуальні, над ними художники працювали в парах кілька місяців. Серед них і Ольга Бабак. Жінка створила книгу з малюнками. За основу взяла вірші Клементини, операторки дронів.
І нам хотілося зробити такий емерсивний досвід про, про різність досвідів, про переміщення, про те, про війну. Клементина військова поетеса з Сімферополя, і вона зараз є операторкою дронів, але за фахом вона орнітолог і захоплюється птахами.
Завітала на виставку й Катерина. Від робіт дівчина в захваті. Каже, цікаво побачити частинку буденного життя військових.
Для мене ця виставка, вона така, як відкриття, бо сучасне мистецтво, воно загалом, мені здається, відкриття. Для мене вона, не знаю, виглядає як поєднання світу цивільних і військових, оскільки, ну, вони хоч ніби йдуть паралельно, але все одно перетинаються. Тому от було так цікаво побачити, як це бачать митці. Відкрили нові обличчя, ну, тобто я не знала про цих митців, які виставлені на експозиції, тому саме нових людей.
Загалом участь у проєкті «Чи співають жаби в стінах» взяло близько двох десятків митців з усієї країни.